Просто диви, скільки тут? 31 одиниця арбалетчиків напередку. Тобто вони не ззаду, вони спереду. Спереду вони дуже гарно стріляють так, щоб, ну, це виходить як бункер, диви, воно аж звідси виходить, да? Добре, потім розберуся з цими.
Не хватает электричества.
Три штуки. Оцих треба добити, оцих треба терміново. То вони встигають виходити і мочити мене. Хоча шкода не дуже велика, але це дратує. Криво закинув. Давай ще одну. Сюди.
Корова
Так. Дуже багато, ви дуже пережерли, дуже пережерли. Треба менше їсти.
Не хватает
Ті до гори хай йдуть, поки що до гори будуть йти. Ці, що з цими зробити? 5 штук, 5 штук, 5 штук. Добре, що тут робиться? Це в нас така штучка, що треба арбалетчиків вперед. Добре. Так, арбалетчик. Добре. Двоє чуваків, ну не знаю, 9 чуваків. А тут вже перебор. Стоп, стоп, назад, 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 назад. Стоп. Так, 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 стоп. Блін, ну назад, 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 назад. Давай ще раз, ще раз, давай. Давай, давай, давай. Блін, ну. Ще раз. Все, все, ну. То коли ти нормально станеш? Блін, ну я щас не знаю. Ну я не бачу, де він стоїть, блін. Що за? Що за. Як це сприймати? Давай так зробимо. Три штучки. Давай, я сьогодні я багато не потребую. Просто три корови на 20 секунд. Так, чудово, чудово, дуже чудово, що в мене 28 штук. Тут і 32, 32 я настроїв. Це навіть більше, ніж я планував набудувати. А тут пряме попадання. Диви, диви, що вони роблять. От зараз більша половина, вони просто. А вони не вмирають, а вони не вмирають, блін. Це треба дві штучки ставити, напевно. Типу, вони раненими будуть йти туди. Треба, походу, дві штуки ставити, щоб гарантовано вибивав.
Знову ця музичка напружена. Сюди було. Тут арбалетчиків уже повний, повний замок. Догори, давай їх догори. Догори, догори, догори. Добре, що він сюди. Що в нього взагалі по його владі? В нього 52. Тобто він тримає владу так само приблизно, як я. А тут просяться, прям просяться ще коровку. Тобі що? Оцих атакуйте. Уже оці пристрілюють оцих, тому що оці не справляються зі своєю головною задачею. Скільки у вас тут штук? 31 штука. Вони допускають, щоб по ним до них приходив противник. Може, є сенс оцих чуваків, але вони дорогі. Не можу їх прям собі дозволити насправді. Так, ці чуваки можете, будь ласочка, дострелити по оцим. Давай ще лукарів сюди. А вони не дострелюють. Не дострелюють просто не дострелюють. Все, назад, назад, оце. Ти просто подиви. Вони просто на всі побиті прям. Хоч бери дійсно сюди закидуй якихось коров, що вони не шкодили мені. Сюди, а навіщо вони сюди стріляють? А, вони вибивали тут мечників. Справедливо. Ну хоч раз повністю закиньте сюди. Просто все, що у нас є, закиньте сюди. О. Ти глянь, хтось попав. Так. Пора продавати їжу. Мені достатньо вистачає. А тут мені не подобається ситуація, що я їх не можу вибити дуже швидко. 53 штуки. І оці воші, не знаю, що вони там роблять. 53 штуки. Тут скільки? Тут 46. Потенційно оцей напрямок набагато слабший за ось цей. Плюс тут на оцій вежі. Та що ти твориш? О, давайте оцих надо швиденько вибити. Просто попадають. Подиви, вони зараз завалять його. Так, все, хлопці, я думаю.
Це буде не ротація, це буде передислокація, походу. Вони дійсно полюбляють цей напрямок, мені здається. 30 штук. Ні-ні-ні, блін. Так. Давай ось так. Два арбалетчика чудово. Тобто прекрасно. Я зміг вибрати два арбалетчика, давай їх сюди вперед. Стояти. Тепер ти сюди вперед. Все. Вони зайшли. Три корови. Може дійсно сюди корову шмальнути. Вони задовбали мене, чесно. Давай корову сюди. Зможеш? Сюди во, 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 сюди во. Добре. Напередок. Далеко, ти далеко зайшов, ти далеко зайшов. Так, це підійде. Ні-ні-ні, назад, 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 назад. Все. Давай, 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 давай. Давай їх просто вийди. А куди ти йдеш? Ти ж маєш сюди вийти.
Послание от Калифа.
Ти задовбав. Тобі хана, розумієш, тобі хана буде, якщо ти підійдеш до мене. Один арбалетчик, давай його до впередка, отак от. Ой-ой, ні, це мені не підійде. О, тут можна. 7 штук тут стоїть. І 39 зверху. Чудово. О, шанс для того, щоб відремонтувати мої чудово, чудово, чудово збережені башні. Вежі. Взагалі чудово. Чудово. Давай сюди. Я хочу, щоб цей напередок пішов. Сюди. Обійдеш, обійдеш сюди во. І одразу сюди. О, обійшов. Непогано. 5 арбалетчиків. 5 арбалетчиків. Це не те, що я розраховував. Я думаю, їх там буде менше. 32. Ні, все-таки там має дуже мало, дуже мало цієї вогневої міці.
Треба сюди арбалетчиків додавати, щоб я зміг оцих чуваків використовувати 32 пращика, щоб вибити оцих двох засранців. Що в нього там робиться? Нічого цікавого насправді. І сюди.
Послание от Калифа.
О, він сказав, значить, пора будувати нову копальню, правильно? Дві обладунки, дві пари обладунків, ой, дві пари, одна пара обладунків продав. Їх там ще більше, подиви, їх там ще більше стало. А в мене ідея, типу, да? Залп сюди во. Сюди залп. Давай, залп, залп, залп. Давай, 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 давай. Залпом. Давай, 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 давай. Давайте, вибивайте їх. Ну, вони справляться насправді. Нема чому переживати. А цьому насправді би було б поближче. Дійшли. Як? Як дійшли? Як? Добити не судьба, так? О, цього навіть камінцем добили, ти подиви. Ну, непогано, тут уже непогано. Вони. Знову ці. Як їх? Засранці. Смертники. Можна навіть так сказати.
Не хватает сэр.
Чи є сенс додавати сюди? Ну, в принципі, ну, їх там 51 штука, а тут що? А тут 80. Добре, тут насправді просто, я думаю, треба сюди закинути арбалетчиків трошки. 8 штук. Добре, давай отако. Блін. Ось так зроблю. І ось так. А потім їх розсортую. Цих сортуємо тако. Ой, ти так небезпечно ходиш, ти так небезпечно ходиш. Давай сюди. Попав. Цей сюди. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це ви, хлопці, дуже круто себе цей. Всі семеро туди піти. Дуже круто мене оцінили мої здатності вас розтасовувати. Давайте краще сюди підійдете. Я вас розсортую нормально по одній одиниці.
Добре. Так, ти всередині став. Треба трошки ближче. Атакують в сенсі. Вибийте ви вже оцих чуваків. Оцього, оцього. О, там він один лишився. Там він один лишився. Ще й баліста. Можеш? Зможеш? Давай. Я в тебе вірю. Стояти. Нормально. Підійде. О, о, майже. О, все добре. Так, три штуки їх треба ось так. Щоб одного взяти, одного взяти і поставити сюди. Ти далеко зайшов, ти далеко зайшов. Це. Ні, вже наловчився, бачу. Так. Я міг би витратити золото, але мені просто немає куди його витрачати. На що? На камінці? На камінці купляти чи що? Ледь не все залізо продав. Але ж не продав. Що там? Попав, попав, не попав. Який сенс попадання, якщо вони все одно не вмирають? Так, сюди. Чотири штуки, чотири штуки. Давай, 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 давай. Так, 9 штук, тут 9 штук їх. Оцього трошечки до близька можна. Ось так. Ага. Два вибрав. Підійде. Давай. Три штуки. Давай три штучки. Просто, ну, просто щоб було. Нема часу їх розсортовувати, чесно. Нема. 20 це перебор, м'яко кажучи. Я не можу стільки довго. Ну, добре, не дуже перебор, але на межі. У мене там місця не так вже й багато, насправді. Так. Одного вибрав. Сюди. Чудово. Вперед. О, ти дуже гарно став. Прям туди, там, де це найефективніша позиція, я вважаю. А ти не дуже гарно став. Ні, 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 назад, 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 назад. Ну добре, сюди теж підійде. Ой. Ну, замочіть його, будь ласка.
Де арбалетчик? Нема арбалетчика. Так, сюди. І щоб він. О! О, ну це теж. Оці дві позиції, оці дві передніх, вони найкращі. Тобто в оці три позиції, 1, 2 і 3, я можу закидувати одиниці. Вони найефективніші. Потім. Можна, в принципі, ну добре, нехай. Тут просто вже немає сенсу на моб. Але все-таки, хто це по мені стріляє? Чи мені здалося? Мені здалося, чи хтось по мені стріляє? Смішно корова летить. Восьмеро тут. Давай ще сюди. Просто не встигають, не встигають. Тут скільки? 90 штук, тут 65. Та ти що, стільки вибрав? Скільки я їх вибрав? Дуже багато, дуже багато. Давай сюди, вперед. Добре, сюди ще. Ці чуваки не дуже мені потрібні насправді вже. Давай, ну, моїх. Ні, не воля, не воля, не те, що не воля. Ви йдете на рекрути. Правильно? Правильно. Давай, всіх, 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 всіх. Всіх сюди во, давай. Щоби не стояли дарма, нехай постоять зверху. Це я продаю. Це я купую ще дерево. Давай до 100 докупую. В принципі, нормально. Та ти що? А тут лучники ховаються за балістою, до речі. Опа, все, балісти нема, лучників добили. Давай. Аж сюди докидають. Як вони докидають так далеко? Я не знаю. Я скоро буду. Я буду якось з цим справлятися, не знаю. Так. Дивись, що я роблю. Я вчора цей трюк не перевіряв, звісно, я перевіряв одну частину цього трюку, але я зараз хочу зробити. Коротше, зараз покажу. Ось у нас троє чуваків оцих.